Вітаю! З вами Казкова Хвиля. Іван Якович Франко «Фарбований лис». Жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий-прихитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, наставляли на нього капкани або підкидали отруєного м'яса, але нічим не могли його спекатися. Лис Микита глузував собі з них, оминав усякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибрався на лови, чи до курника, чи до комори, то не було сміливішого, вигадливішого та зручнішого злодія від нього. Дійшло то до того, що він щоразу в білий день вибирався на полювання і ніколи не вертав з порожніми руками. Удача та хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. «Що ви собі думаєте?» – величався він перед своїми товаришами. «Досі я ходив по селах, а завтра піду в білий день до міста і просто з торговиці курку вкраду». «Ет, іди, не говори дурниць», – уговкували його товариші. «Що дурниць, що дурниць, ану побачите», – решетився лис. «Побачимо або й не побачимо. Там пси купами по вулицях ходять, то вже хіба б ти перекинувся на блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли. Отже, побачите, і в блоху не перекинуся, і не розідруть мене», товк своє лис, і пообіцяв собі, що завтра в самий торговий день побіжить до міста і в торговиці вкраде курку. Але цього разу бідний Микита таки промахнувся. Поміж коноплі та кукурудзи він біг безпечно аж до передмістя. Городами, перескакуючи плоти та ховаючись між яриною, дістався аж до середмістя. Але тут біда. Треба було хоч на коротку хвильку вискочити на вулицю, збігти на торговицю і вернути назад. А на вулиці і на торговиці крик, шум, гармидер, вози скриплять, колеса туркочуть, коні гримлять копитами, свині квичуть, жиди шваркочуть, селяни гойкають. Одним словом, клекіт такий, якого наш Микита і в сні не бачив, і в гарячці не чував.
Але що діяти? Наважився, то треба закінчити те, що зачав. Посидівши пару годин у бур'яні коло плоту, що притикав до вулиці, він освоївся трохи з тим гамором і, позбувшись першого страху, роздивився потроху, куди і як найліпше бігти, щоб осягнути свою ціль. Лис Микита набрав відваги, розбігся і одним духом скочив через пліт і на вулицю. Вулицею йшло і їхало людей багато, стояла курява. Лиса мало хто й запримітив, і нікому до нього не було діла. Пес та й пес, думали собі люди. А Микита тому й рад. Знітився, скулився та ровом як чкурне просто на торговицю, де довгим рядом сиділи жінки, держачи на решетах і у кошиках на продаж яйця, масло, свіжі гриби, полотно, насіння, курей, качок та інші гарні речі. Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому назустріч біжить пес. З іншого боку надбігає другий. А там бачить і третього. Псів уже наш Микита не здурить. Зараз занюхали, хто він, загарчали та як кинуться на нього. Господи, яке страхіття! Наш Микита скрутився, мов муха в окропі. Що тут робити? Куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі відчинені сіни, а з сіней на подвір'я. Скрутився тут і роздивляється, куди б то сховатися, а сам надслухує, чи не біжать пси. Ого, чути їх, уже близько. Бачить лис, що на подвір'ї і в куті стоїть якась діжа. От він, недовго думаючи, скік у ту діжу та й сховався. Щастя мав, бо ледве він щез у діжі, коли надбігли пси цілою купою, дзявкаючи, гарчачи, нюхаючи. Ціла юрба кинулася по тіснесенькім подвір'ї та по всіх закутках, порпають, нюхають, дряпають. А лиса й сліду нема. Кілька разів підходили й до діжі, але негарний запах, який ішов від неї, відганяв їх. В кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі, і лис Микита був врятований. Врятований, але як?
У діжі, що так несподівано стала йому в пригоді, було більше як до половини синьої, густої, на олії розведеної фарби. Бачите, в тім домі жив маляр, що малював покої, паркани та садові лавки. Власне, завтра мав він малювати якийсь великий шмат паркану і відразу зробив собі цілу діжу фарби та й поставив її в куті на подвір'ї, щоб мав завтра готову. Вскочивши в фарбу, лис Микита в першій хвилі занурився в неї з головою та мало не задушився. Але потім, діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, що все його тіло було затоплене в фарбі, а тільки морда трішечки стирчала з неї. Отак він вичекав, поки минула страшна небезпека. Серце у бідолахи билося сильно, голод крутив кишки, запах олії майже душив його. Але що було діяти? Слава Богу, що живий. Та й то ще хто знає, що буде. А ну ж надійде господар бочки і застане його тут. Майже вмираючи зі страху, бідний лис Микита мусив сидіти у фарбі тихо аж до вечора, знаючи добре, що якби тепер у такій подобі з'явився на вулиці, то вже не пси, а люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж коли смерклося, лис Микита прожогом вискочив зі своєї незвичайної купелі. Перебіг вулицю і, неспостережений ніким, ускочив до садка. А відси бур'янами, через плоти, через капусти та кукурудзи чкурнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи і не висохла. Вже добре стемнілося, коли лис Микита добіг до лісу. І то не в тім боці, де була його хата, а геть у протилежному. Був голодний, змучений, ледве живий. Додому треба було бігти ще зо дві милі, але на це у нього не ставало вже сил. Тож, підкріпившись трохи кількома яйцями, що знайшов у гнізді перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився в ньому з головою і заснув, як після купелі.
Чи пізно, чи рано встав він на другий день. Позіхнувши смачно і сплюнувши тричі в той бік, де вчора йому була така немила пригода, він обережненько лисячим звичаєм виліз із нори. Глиб, глиб, нюх-нюх, усюди тихо, спокійно, чисто. Заграло щастя в лисячому серці. Саме добра пора на полювання, подумав. Але, зиркнувши на себе, Господи! Аж скрикнув неборачисько. А що ж це таке? З переляку він кинувся тікати, але ба, сам від себе не втечеш. Зупинився і знову придивляється. Та невже це я сам? Невже це моя шерсть, мій хвіст, мої ноги? Ні, не пізнає, не пізнає та й годі. Якийсь дивний і страшний звір. Синій-синій, з препоганим запахом, покритий не то лускою, не то якимись колючими гудзами, не то їжаковими колючками. А хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне, а важке, мов довбня, і також колюче. Став лис та й оглядає те чудовисько, що зробилося з нього. Обнюхує, пробує обтріпатися, не виходить. Пробує обкачатися в траві, не виходить. Пробує дряпати з себе ту луску пазурами, а болить, не пускає. Пробує лизати, не йде. Надбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмити фарби. Де тобі? Фарба олійна через ніч у теплі засохла добре, не пускає. Роби, що хочеш, Микито. В тій хвилині, де не взявся вовчик-братик. Він ще вчора був добрий знайомий нашого Микити. Але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, всього в колючках та гудзах, із таким здоровенним, мов із міді вилитим хвостом, він аж завив з переляку, а отямившись, як почне втікати. Надибав у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Всі його питають, що з ним, чого так втікає. А він тільки хлипає, баньки витріщив та знай тільки лепоче. Он там, он там. Ой та й страшне ж, ой та люте ж. Та що, що таке? Допитують його. Не знаю, не знаю. Ой та таке ж страшенне.
Що за диво? Зібралося довкола чимало звіра, заспокоюють його, дали води напитися. Бачачи, що з вовком погано, звірі пішли в той бік, де показував вовк, подивитися, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лис Микита. Зазирнули й собі, та як кинулися врозтіч, ще б пак. Такого звіра ні видано, ні чувано, відколи світ світом, а ліс лісом. А хто там знає, яка у нього сила, які в нього зуби, які кігті і яка його воля? Хоч і як тяжко турбувався лис Микита своєю новою подобою, а все-таки він добре бачив, яке враження зробила та його подоба зразу на вовка, а тепер і на інших звірів. «Гей», – подумав собі хитрий лис, – «та це не кепсько, так можна добре виграти, стійте лишень, я вам покажу себе». І, піднявши вгору хвіст, надувшися гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце для сходин для всієї лісової живності. Тим часом гомін про нового нечуваного і страшного звіра розійшовся геть по лісі. Всі звірі, що жили в тім лісі, хотіли хоч здалека подивитися на нового гостя, але ніхто не смів приступити ближче. А лис Микита мов і не бачить цього, йде собі поважно, мов у глибокій задумі. А прийшовши на серед звірячого майдану, сів на тім пеньку, де звичайно любив сідати ведмідь, і жде. Не минуло й півгодини, як довкола майдану нагромадилося звірів і птахів видимо-невидимо. Всі цікаві знати, що це за поява, і всі бояться її, ніхто не сміє приступити до неї. Стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилі, щоб дати драпака. Тоді лис перший заговорив до них ласкаво. «Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче, я маю вам щось дуже важливе сказати». Але звірі не підходили, і тільки ведмідь, ледво-неледво переводячи дух, запитав: «А ти ж хто такий?»
Приступіть ближче, я вам усе розповім, лагідно і солодко говорив лис. Звірі трохи наблизилися до нього, але зовсім близько не наважувалися. Слухайте, любі мої, говорив лис Микита, і тіштеся. Сьогодні рано святий Миколай зліпив мене з небесної глини. Подивіться, яка вона блакитна. І, ожививши мене своїм духом, мовив: Звіре остромисле, в звірячім царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій. Іди на землю і будь звірячим царем, наводь лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши це, звірі аж у долоні сплеснули. Ой, Господи, та це ти маєш бути наш добродій, наш цар? Так, дітоньки, поважно мовив лис Микита. Нечувана радість запанувала в звірячім царстві. Зараз кинулися робити порядки. Орли та яструби наловили курей, вовки та ведмеді наловили овець, телят і нанесли цілу купу новому цареві. Він узяв собі часточку, а решту по справедливості розділив між усіх голодних. Знову радість, знов оклики зачудування і подяки. От цар, от добродій, от премудрий Соломон. Та за таким царем ми проживемо віки вічні, мов у Бога за дверима. Пішли дні за днями. Лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним. Тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови. Все готове приносили йому міністри. Та й справедливість його була така, як звичайно у звірів. Хто був дужчий, то й ліпший, а хто слабший, то й ніколи не вигравав справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той і з'їв, а хто не зловив, той був голодний. Кого вбили стрільці, той мусив загинути, а хто втік, той Богу дякував, що живий. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, такого неподібного до всіх інших звірів.
І лис Микита, зробившися царем, жив собі, як у Бога за дверима, тільки одного боявся – щоб фарба не злізла з його шерсті, щоб звірі не пізнали, хто він є по правді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущавину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. І взагалі він пильнував, щоб нічим не викрити себе перед своїми міністрами, що він є лис, а не звір остромисл. Так минув рік. Надходила річниця того дня, коли лис став царем, а звірі надумали святкувати врочисто той день і справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор з лисів, вовків, ведмедів, і ввечері по великих процесіях, обідах і промовах на честь нового царя хор виступив і почав співати. Чудо! Ведмеді ревли басом, аж дуби тряслися. Вовки витягали соло, аж око в'януло. Але як молоді лисички в народних строях задзявкотіли тоненькими тенорами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, задзявкотів і собі по лисячому. Господи, що стало? Всі співаки відразу затихли. Всім міністрам і слугам царським відразу, мов полуда з очей спала. Та це ж лис, простісінький фарбований лис. Ще й паскудною олійною фарбою фарбований, тьфу! А ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти брехун, ах ти ошукан! І, не тямлячи вже ані про його добродійства, ані про його величну мудрість, а люті тільки за те, що так довго давали йому себе ошукати, всі кинулися на нещасного лиса Микиту і розірвали його на шматочки. Відтоді з'явилася приповідка: коли хтось вірить облесливому приятелеві та дозволяє себе ошукати, коли якийсь хитрун обдурить нас, обдере як липку й обіллє брехнею, то ми вже згодом стаємо розумнішими на власному досвіді та й кажемо: «А, я давно здогадувався, пізнався я на ньому, як на фарбованому лисі». Дякую всім, хто слухав. Якщо казочка вам сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь, щоб разом відкривати ще більше цікавих історій.